Прикарпаття має всі шанси суттєво економити газ і перейти на вироблення теплової та електричної енергії з альтернативних видів палива. Про це кажуть фахівці. Нині за круглим столом розглядали перспективи обласного центру. Тут робота ніби і йде. Є домовленості із Європейським банком та іншими організаціями щодо модернізації тепломережі. Зокрема, встановлення 150 індивідуальних теплових пунктів в житлових будинках.
Планується зробити модернізацію теплового мікрорайону Дорошенка, Тролейбусна, Надвірнянська, Хоткевича. Також є проект НЕФКО, де передбачено цього року вже буде встановлені індивідуальні теплові пункти десь в кількості 40 штук в районі Довга Карпатська.
Також продовжиться тепломодернізація бюджетної сфери. Усе це роблять спільно з теплокомуненерго. На чотирьох котельнях планують встановити по одному котлу, який працюватиме на альтернативних видах палива, тобто на дровах, але відмовитися повністю від газу не можуть.
Неможливо всі котельні перевести на котли на біопаливі, а саме це вважаються <clears throat> котельні, які знаходяться в центральній частині міста. Тому що необхідні площі, необхідні підвози, ну, дуже багато є, цілий ряд нюансів.
Але фахівці переконують, це можливо, потрібно лише зберегти тепло та водомережі, а далі піти за прикладом Австрії, де теплову та електричну енергію виробляють із спалення щепи. І так залишають фінансовий ресурс всередині країни, який втрачали на імпорті електрики та газу. Приклад з Австрії взяло місто Золочів Львівської області, як результат приріст бюджету на 25%. Але івано-франківські комунальники відразу порахували окупність технології.
Там, де ви були, ці, скажімо, ТЕЦ, якої потужності? Ви знаєте потреби міста і скільки буде коштувати ТЕЦ, щоб побудувати в місті, щоб забезпечити мешканців міста, скажімо, тепловою, електричною енергією.
Михайло Драч каже, тут головне зрозуміти, що 80-90% собівартості електрики та тепла – це вартість російського газу. І ці кошти відразу виводяться з країни. Натякає, владі невигідна економія без її участі.
У мене таке враження, що з приватником легше говорити, тому що ціль одна – навести порядок і нехай небагато, але поступово і постійно заробляти гроші. Коли ти починаєш розмовляти, скажімо, з владою, знаєте, очі світяться, кліпають і питаються, а де здесь я?
І наостанок Михайло Драч дав цифру. Затягування з переходом на альтернативні джерела палива області коштує щороку півмільярда гривень.